Питання мене теж цікавить. А скажіть, будь ласка, а що у вас є таке роз'яснення, що Укрпошту не треба, е, то, а новою поштою треба Р Р О?
Ні, не треба. Укрпошта роз'яснення, що не треба.
А ну, будь ласка, розкажіть мені. Податково.
Е, Пані Мар'яно, відповідаю на ваші два питання послідовно.
Добре.
Тобто національний оператор поштового зв'язку А Т «Укрпошта» на сьогоднішній день надає послуги кур'єрської служби, приймає у себе в відділенні від свого імені з реєстрацією через зареєстрований на них касовий апарат саме після сплату за відправлення, повністю ідентифікує відправника і отримувача коштів, причому е, отримувач коштів ідентифікується саме в чеку і по всім своїм контрагентам подає окрему звітність. Тобто ми в даному конкретному випадку бачимо ситуацію, пов'язану з виконанням суб'єктом господарювання вимог шістсот шістдесят четвертої статті Цивільного кодексу України, де обов'язок виконання, виконання обов'язків продавця перед покупцем завершується в момент передачі товару кур'єрській службі. Тому так, за умови, що Укрпошта не змінить умов договору, а тут уже потрібно їх читати суб'єктам господарювання, ми і далі будемо залишатися на позиції, що при використанні послуг А Т «Укрпочта» як кур'єрської служби, тобто поштового оператора справжнього, ну, настоящого, в тому розумінні, який визначений законодавством, Р Р О застосовувати продавцю не треба, тому що його партнер-посередник бере цю функцію на себе.